Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про те, що останніми днями росіяни зазнали у Чорному морі ряд навіть не поразок, а таких собі принизливих ляпасів по тому, що у нормальних людей зветься обличчям, а у самих росіян це те, чим вони хрюкають. Отже, залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Дізнаємося, що ж там у росіян на морі. Ми дізналися нещодавно, як саме було завдано ударів на морі по російським кораблям та Керченському мосту. Це були українські морські дрони, які власними ресурсами спроєктували та виготовили у СБУ. Назвали їх Sea Baby, тобто морський малюк. Вони дійсно маленькі, але відомо щонайменше про дві модифікації цих дронів. Одна з боєголовкою на 450 кг, а друга з боєголовкою на 850 кг. Але зауважу, що дуже цікаво, що прізвище голови СБУ Малюк. Якраз Малюк. Якось так співпало. Виробляють ці дрони фактично безекіпажні катери на захищених і добре замаскованих підземних підприємствах в Україні, тому жоден росіянин до них не добереться. І тому трохи хронології останнього застосування цих морських дронів. 17 липня удар такого дрону прийшовся прямо в одну з опор Керченського мосту, пошкодив її саму і знищив один з прольотів автомобільної частини мосту. Міст ремонтують і досі, і це невідворотній процес його подальшого знищення. Але нам важливо зрозуміти ось яку річ. Якщо СБУ надає до американського телеканалу CNN відео з камер спостереження на самому мосту, то це дає нам зрозуміти, на якому рівні йде планування операції з руйнування мосту та яку інформацію отримують насправді українські спецслужби. Потім 4 серпня у бухті Новоросійську дрон пошкодив великий десантний корабель російського флоту «Оленегорський горняк». І хоча його відбуксирували до порту, а потім поставили в док, вже зараз можна впевнено казати, у бойовий склад російського флоту цей корабель більше не повернеться. Чому? Відповім трохи пізніше. Ще один дрон тоді пошкодив розташовану у морі точку заливу нафти на танкери, так званий нафтовий маяк. Наступного дня, 5 серпня, було уражено дроном танкер «Сіг». Це було дуже показово, тому що це танкер, який було збудовано кілька років тому на Росії, який ходив під російським прапором, мав порт приписки Санкт-Петербург, виконував перевезення в інтересах російського військового угруповання в Сирії, за що й потрапив під американські санкції. Ну а зараз отримав дрона прямо у рубку і у машинне відділення. Ці два удари завдавалися дронами з меншою бойовою частиною, якраз на 450 кілограмів.
Та вони виконували більш складну задачу, ніж знайти та уразити нерухомий міст. Це дійти до точки у морі, до призначеної точки у морі, та вдарити по цілі, яка може активно маневрувати та навіть відстрілюватися. Але у обох випадках так не вийшло, тому що навіть російський військовий корабель, тобто Оленегорський горняк, просто стояв на якорі і на ньому навіть не намагалися чинити опір якомусь там морському дрону. Все було раптово для росіян. Це було також показово щодо їх такого собі розгільдяйства. Таким чином, Україна показала, що її нещодавна дзеркальна заява про заборону судноплавства в акваторії навколо окупованих українських територій, це мається на увазі Крим, та про проголошення військовою зоною акваторії Чорного моря безпосередньо біля самих російських портів від Сочі до Новоросійська, це не просто слова, а слова, підкріплені реальними справами. Причому росіяни мало що можуть протиставити загрозі маленьких, майже непомітних і дуже потужних катерів камікадзе. Хоча досвід атак на дійсно бойові кораблі у Чорному морі, як це було перед цим з ударами по російським патрульним корветам, показали, якраз у морі бойовий корабель, який має велику швидкість, який маневрує та застосовує своє озброєння, він має шанс відбитися від морського дрона за умови своєчасного його виявлення. Ну а потім Україна ще й оголосила, взагалі незважаючи на російський Чорноморський флот, про коридори для судноплавства з морських портів Одеси, Чорноморська і Південного. Так, зауважувалося, що там все ще зберігається небезпека від морських мін, які накидали у Чорне море росіяни, та можливих ударів російського флоту та авіації. Втім, це компенсувалося розвідкою і прикриттям з боку ВМС України та протикорабельних ракетних комплексів, та наявністю розвідки країн НАТО, які відстежують кожен рух росіян у Чорному морі. І тут це теж не лише слова, а й справи. Якраз 16 серпня з Одеси вийшов величезний на 110 тисяч тонн тонажу контейнеровоз Йозеф Шульте, який застряг в порту Одеси ще з 24 лютого 2022 року, тобто з початку повномасштабного російського вторгнення. І росіяни на це ніяк не відреагували, ніяк не ворухнулися, щоб якось заважати його виходу. І надалі вони не наважаться. А чому? А тому, що нападати на великі торгівельні судна великих судноплавних компаній, це знаєте, як називається? Це називається піратство. А що роблять з піратами? Якщо піратів піймають живими, то їх вішають на реї або де знайдуть, але живими їх ловлять рідко, тому що піратів зазвичай просто знищують, як скажених собак. Так і уявляю собі, наприклад, командира російського фрегату адмірал Макаров, капітана на прізвище Брєєв, який койдається, підвішений за горло до реї, як звичайний пірат. А це, до речі, ще з 2014 року зрадник, який служив у ВМС України, родом з околиць Вінниці, а потім він 2022 року саме він і запускав ракети «Калібр» по Вінниці. До речі, поки що для безпеки судноплавства в українські порти держави НАТО, в тому числі і Сполучені Штати Америки, зараз обговорюють всі можливі варіанти від якихось альтернативних маршрутів через територіальні води Туреччини, Болгарії і Румунії, аж до безпосереднього створення системи конвоїв з супроводом торгівельних суден, які йдуть до Одеси військовими кораблями НАТО. Також ВМС України повідомили, що зараз виведено з ладу 5 з 12 російських десантних кораблів у Чорному морі. Це майже половина. І давайте порахуємо, що ж там дійсно відбувається. 24 березня 2022 року під час бердянського розгрому російського флоту було повністю знищено десантний корабель «Саратов». Тоді ж і там же було пошкоджено десантні кораблі проєкту 775 «Цезар Куніков» і «Новочеркаськ», і які досі стоять на ремонті і є небоєздатними. 4 серпня було пошкоджено ще один десантний корабель проєкту 775, той самий Оленегорський горняк. Це вже 4. І один з десантних кораблів також проєкту 775 зламався сам, бо дуже зношений, зламався настільки, що росіяни не можуть його відремонтувати. Чому? І це тому, що для радянського ще флоту оці десантні кораблі проєкту 775 будувалися у Польщі. І тому будь-які запасні частини чи інші важливі комплектуючі для них росіяни не можуть придбати ще з 2014 року. Санкції працюють. І тому росіяни поступово вдалися до такого собі технічного канібалізму, коли для підтримки ще справних кораблів саме цього типу вони знімають комплектуючі з інших вже списаних чи захоплених, наприклад, у України кораблів, як це було з кораблем Костянтин Ольшанський. Але зараз такі кораблі-донори, так би мовити, дійшли до кінця, і тому в умовах війни і санкцій кожне важке пошкодження чи серйозна несправність означає для росіян лише одне – їх флот фактично втрачає зовсім ще один черговий корабель. Таким чином, рівно за місяць, починаючи з 16-17 липня цього року, коли завершилася зернова ініціатива, ми побачили, що Україна може завдавати ударів по дуже захищеним інфраструктурним об'єктам, таким як Керченський міст, По бойовим кораблям, як у морі, так і у базах, по російському судноплавству, по портовій інфраструктурі і взагалі по судноплавству росіян, яке здійснюється у військових цілях, та фактично це йде блокада російських морських портів, через які йде більша частина їх морського експорту нафти та зерна. Україна може ігнорувати загрозу російської морської блокади попри повну чисельну перевагу російського флоту на Чорному морі. І загалом це означає, що російський Чорноморський флот як організована бойова сила більше ні на що не здатен і зазнав стратегічної поразки. Фактично, російський Чорноморський флот перетворився на флотилію ракетних канонерок, які тільки й можуть, що буквально від причалів чи своїх прибережних вод запускати ракети по українським містам. І ця моя теза повторює те, що я казав ще рік тому, у серпні 2022 року, коли російський флот після поразки біля острова Зміїний фактично припинив будь-які активні дії і більше їх і не поновлював. Стежимо, що там відбувається у Чорному морі. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!